Доброго дня всім, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу розказати, як я роблю закваску, як вона виготовляється, як вона зберігається і все, що пов'язано з закваскою. І що можна робити, як спекти хліб, як спекти піцу, і скільки треба до хліба, скільки треба до піци закваски. І історія з закваскою мене зацікавила, тому що хліб мені щось, він перестав бути таким смачним, як був колись. Щось мені ті дрожжі почали не подобатися. І я вирішила випробувати закваску і попробувати хліб на заквасці. І мої знайомі, і мої деякі родичі просили мене, щоб я їм розказала. Ви знаєте, кожному розказувати, кожному пояснювати, то займає час. І не так пояснив, не то сказав, то забув. І в результаті у людини може щось не получитися, а ти маєш відповідальність. Тому я вирішила записати відео, як я це роблю, і показати раз, і кожному не пояснювати. Я думаю, то буде швидше і то буде зручніше для кожного з нас. Я закваску пам'ятаю, коли я була ще маленька, і коли моя бабця чи мама приносили діжку з горища, вона в нас стояла на горищі, то є була діжка, в якій суттєво пікся тільки хліб. Ніхто нічого в тій діжці не робив більше, вона була суттєво для хліба. І та діжка була така досить величенька, через що в хаті місця не було, і її все виносили на горище. Ну, коли приносили з горища, там був отакий кусочок, отака маленька булочка з попереднього тіста. Отака десь вона була. Я пам'ятаю, я була ще маленька, я все заглядала, як принесуть ту діжку, чи там є той хлібчик в тій діжці, той кусочок. Він такий був завжди засохший, бо хліб не пікся часто, хліб пікся, може, раз на місяць, тому що не було часу ним займатися, бо то довгий процес, мама на роботі, бабця на роботі, хіба десь в суботу або неділю пікся хліб. І як не купили в магазині, бо тоді такі часи були, що в магазині і не можна було так захопити того хліба, то пікся хліб вдома. І вони, коли приносили ту діжку, вони той кусочок тої закваски, вони її розмочували ще з вечора, заливали водою, щоб вона розкисла і щоб вже на ранок можна було місити хліб. І так кожного разу було. І як той кусочок був на початку, де він взявся, я тої історії не знаю. І ніхто мені її вже й не розкаже. Але що потім вони кожен раз лишали собі і з цього робили хліб, і вони не використовували ніяких дріжджів, не купляли, нічого. Тільки суттєво той кусочок хліба, він йшов так з руків в руки переходив. І ну, нарешті на старість років я розібралася, що таке закваска і як її можна використати.
І я зрозуміла, що хліб з закваскою набагато смачніший, піца з закваскою взагалі, розумієте, то є шедевр, то не є піца, то є шедевр. Особливо, якщо ти її спечеш ще на камені, так як на черені в печі. Вона має такий смак, що її їв би, їв би, їв би. Мій чоловік завжди їсть, і він каже, що він не може наїстися, настільки воно йому смачне і настільки добре. Та не тільки моєму чоловіку, всім, кому я пропонувала, хто кушав мою піцу на заквасці, всім вона подобається. Потім я покажу вам, як це все робиться, як печеться хліб, як печеться піца, скільки треба закваски давати, скільки буде забагато. Але сьогодні на цьому відео я хочу вам розказати суто про закваску, як вона робиться і як вона використовується. Отут в мене на столі, ви, напевне, бачите баночки, скляночки. Тут в мене є закваски, різні закваски. Оця закваска, вона є у мене вже 2 роки. Я 2 роки її використовую, потім її підкормлюю і знову використовую, і вона в мене виростає. І, може, бачите, вона вся в таких пухирцях, в таких дирочках. Це означає, що закваска діюча, працює і що вона є вже добра, що вона на цій заквасці у вас вийде все. Що ви будете робити? Що зв'язане з мукою і з хлібами. Тепер оця закваска в мене, це є житня закваска. Я її використовую суто до хліба. От бачите, вона теж, вона вся в пухирцях. Ця закваска, я вже її теж тримаю, певне, то з півроку. Вона в мене отака вся, я її використаю трошки, і потім знов її додаю, підкормлюю, і вона знову росте. Я її сьогодні тільки що підкормила, я її була вибрала, і я підкормила її. Її було так трошечки тільки. От вона вже, то десь пройшло 2 годинки, як я її підкормила, і вона вже мені виросла ось стільки, а ще як до вечора, то буде ціла баночка. Вона росте, але щоб потім щоб вона не росла вже більше, я вже бачу, що вона вже готова для використання, я її ставлю в холодильник. І в холодильнику вона в мене зберігається, поки мені не треба буде її. Часом я її можу підкормити. Якщо я бачу, що вже підходить водичка, то я її чуть-чуть підкормлю, щоб вона собі далі жила. І використовую по мірі необхідності. Вона є добра, вона не портиться, нічого з нею не буде. Тепер я маю ще одну закваску. Боже, вона вже в мене вилізає. Ще трошечки, і вона вже в мене до самого верху. Пора ставити в холодильник. Цю закваску я зробила теж, там було капельку на споді, отак було чуть-чуть тієї закваски, і я її підкормила. І то пройшло вже, певне, зо 3 години, як я її робила. І от дивіться, за 3 години вже ціла баночка тої закваски. Її вже треба терміново ставити в холодильник, бо вона мені інакше почне вилізати.
Або треба пересипати в іншу баночку. Я закваски використовую багато, тому що я печу багато, і використовую для хліба, для піци, і для пиріжків, і для всього, що мені подобається, що зв'язано з печивом. І тепер я вам покажу, як робиться закваска. З самого початку, з нуля, як ви не маєте нічого в хаті закваски, як її створити. Бо то є закваска, яка має живі бактерії потім. Спочатку вона не має нічого, спочатку вона тільки робиться, а потім вона має живі бактерії, і з нею треба обходитися <laughs> як з живою, тому що як ви її не доглядите, вона вам втікне з баночки, бо тому що бактерії працюють і вона може втікнути. Отут в мене є мука, я вже всипала, я вже не буду вам показувати ще раз, бо я вже всипала. Я взяла 3 ложки муки, вкинула в цю баночку і 3 ложки води. І змішала то все до кубки, і так воно в мене буде стояти до завтра. Завтра в цей самий час я вам покажу, як продовжувати далі. Але ви часом, знаєте, є муки різні. І одна мука, вона потребує рівно 3 ложки води, друга мука буде потребувати 3,5. Ви вже дивіться по своїй муці. І вона має, от ця закваска має бути консистенції такої, знаєте, як густа сметана. Як густа сметана. От коли ви тісто зробите, воно в мене от зараз якраз таке є, і от коли ви його зробите в такому вигляді, як густа сметана, зараз я вам покажу. От бачите, воно як густа сметана. І коли воно у вас вийде як густа сметана, значить все, воно є добре, залишайте то, і нехай воно стоїть до другого дня. На другий день ми будемо теж додавати ту саму кількість, 3 ложки муки і 3 ложки води. І все це перемішувати. І воно перші дні вона буде мати, знаєте, такий запах не дуже приємний. І він такий буде, так якби щось спорчене трошки. Не переживайте, то є нормальний стан. Не треба виливати, не треба викидувати, продовжувати її кормити. І десь на п'ятий, на шостий день, часом буває навіть на восьмий, тому що то залежить від температури ще в кімнаті. Ну, зараз літо, зараз тепло, то вона має скоренько бродити. І її будемо підкормлювати кожен день. Кожен день я вам буду показувати, яка моя закваска, і як вона переходить з такого спокійного стану в живий стан. І ви будете бачити, все буде відбуватися на ваших очах.
Не переживайте, я вам кажу, не викидайте, не спішіть викинути закваску. Завжди встигнете викинути. Викинути завжди можна. Треба попробувати зробити з неї те, що ми хочемо. Бо то не є щось таке цінне, звісно, то можна викинути, тут нічого страшного нема. Але я вам кажу, закваска часом спрацьовує і на сьомий день, часом на четвертий день, часом на п'ятий день. Ти ніколи не знаєш, бо тому що температура в кімнаті різна і вона живе своїм життям. Ми будемо бачити, коли почнуть утворюватися бульбашки, такі як от на цій заквасці. Бачите, які великі дирочки. Коли почнуть утворюватися дирочки, ми її будемо ще кормити. І коли вже вона от почне майже як оця моя, з такими дирочками бути, от тоді ваша закваска буде готова. Так що на сьогодні все. Зустрінемося в наступному відео.